Перевірку професійних компетентностей учасника конкурсу, яка відбувається шляхом презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти Черкаський ліцей з поглибленою військово-фізичною підготовкою імені Захисників України. Конкурсант Очеретянко Григорій Анатолійович. Кворум є, вся комісія у повному складі присутня на даному етапі конкурсу. У презентації час, відведений на проведення презентації, відповідно до положення для кожного учасника конкурсу становить 15 хвилин. Відповіді до 15 хвилин. Відповіді на запитання членів комісії до 10 хвилин. У презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти за шкалою від 0 до 5 балів оцінюється. Перше. Наявність чітко сформульованої мети та завдань розвитку закладу, термінів їх реалізації, що є у протоколі зафіксовано. Найвищий бал – це 5. Друге. Наявність аналізу сучасного стану закладу, визначення наявних проблем. Теж найвищий бал 5. Третє. Відповідність мети та завдань державній політиці в галузі освіти, чинним програмам розвитку галузі освіти, освітнім запитам громади. Максимально 5. Використання інноваційних методів та прийомів в управлінській діяльності, залучення колективу до інноваційної діяльності, участь у проєктах тощо. Переваги обраного шляху розвитку, відповіді на питання членів комісії. Все по 5 балів. Потім виставляємо загальну суму балів і у підсумковий протокол середнє арифметичне. Максимальна оцінка за презентацію та відповіді на запитання членів конкурсної комісії становить 30 балів. Результати виставляються кожним членом комісії у додатку номер 5. Підсумковий результат учасника конкурсу за презентацію перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти та відповіді на питання членів комісії щодо презентації фіксується у протоколі додаток номер 6 та є середнім арифметичним балів, виставлених членами конкурсної комісії. У разі незгоди з результатами перевірки знання можна подати апеляцію. Загальна сума балів, набраних кожним учасником конкурсу, фіксується, вже сказала, у протоколі 7 та є підсумковим результатом, за яким визначається переможець конкурсу. Ну і Перелік питань для перевірки завдання у сфері загальної середньої освіти, оцінно завдання додаються. Департаментом освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради забезпечиться відеофіксація. Конкурсна комісія протягом 2 робочих днів з дня завершення конкурсного відбору визначає переможця конкурсу. Тобто після цього ще 2 дні в нас є. І не може бути визначено переможцем конкурсу особа, яка не може обіймати посаду директора відповідно до закону України. Ну і все, мабуть, так? Все. Тому, будь ласка, Григорій Анатолійович, надаємо вам слово. У нас 9:06, у вас 15 хвилин.
Дякую. Шановна комісія, вашій увазі перспективний план розвитку новоствореного Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Черкаської міської ради імені Захисників України. Зразу розпочну з мети. Основна мета розвитку ліцею, який створений для набуття учнями знань за програмами базової та повної середньої освіти, досягнення ними визначених стандартами освіти результатів навчання, а також сприяння компетентнісного формування та фізичного розвитку особистості, отримання додаткової спеціальної підготовки для успішних вступів в освітні заклади, зокрема заклади військові та інших складових сил оборони. Це основна мета розвитку ліцею. Щодо завдань. Завдання ліцею чітко визначені в статуті ліцею, затвердженому засновником. Це забезпечення права громадян на доступність і безоплатність здобуття повної загальної середньої освіти, формування в ліцеїстів компетентностей, визначених відповідними державними стандартами, виконання вимог стандартів освіти та підготовка ліцеїстів до подальшого вступу до вищих військових навчальних закладів, формування прагнення до володіння військовими знаннями, вміннями та навичками, формування усвідомлення необхідності додержуватися Конституції, законів України, захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Далі, утвердження поваги до суспільної моралі та суспільних цінностей, зокрема правди, справедливості, патріотизму, гуманізму, толерантності, працелюбства, виховання ліцеїстів поваги до державної мови, державних символів, національних, історичних та культурних цінностей України, дбайливого ставлення до історико-культурного надбання та навколишнього природного середовища, формування у ліцеїстів прагнення до взаєморозуміння, миру, злагоди між усіма народами, етнічними, національними та релігійними групами, забезпечення поглибленої допрофесійної підготовки військового спрямування, яка необхідна для подальшого їх вступу і навчання у вищих навчальних закладах військових або інших складових сил оборони України.
Виходячи з цих завдань, освітній процес у ліцеї повинен бути організований таким чином, щоб забезпечити формування учнів, передбачених сучасними освітніми стандартами, ключових компетентностей, необхідних кожній сучасній людині для успішної життєдіяльності. Тому, відповідно до цих завдань, педагогічний колектив створить умови для розвитку кожного учня, аби надати йому можливість для самовираження, самовизначення, забезпечити науково-теоретичну, практичну і допрофесійну підготовку. Для цього необхідний постійний розвиток навчального закладу, створення та поповнення його навчально-матеріальної бази, підвищення кваліфікації адміністрації та педагогічних працівників. Ну а найголовніше, як на мене, це єднання і духовне зростання учнів, батьків і педагогів як спільноти, яка творить сприятливий для молодого українця освітній соціально-культурний простір. Місія ліцею – це повною мірою реалізувати призначення профільного закладу загальної середньої освіти, удосконалити систему організаційних, морально-психологічних, інформаційних, просвітницьких, правових та інших заходів, спрямованих на виховання громадянина-патріота своєї держави, поваги до національних цінностей українського народу, розвиток творчої особистості ліцеїста з високими морально-психологічними та фізично-вольовими якостями, необхідними будь-якому громадянину України, враховуючи теперішню ситуацію. Ліцей є першою ланкою підготовки кадрів для Збройних сил України та інших складових сил оборони України. Виступає основою створення цілісної системи безперервного навчання та виховання майбутньої еліти Збройних сил України. Щодо аналізу сучасного стану ліцею. Станом на сьогодні, після того, як 3 квітня цього року рішенням Черкаської міської ради утворений ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України, станом на зараз зроблено ряд першочергових, виконано ряд першочергових задач. Ліцей зареєстрований як юридична особа, відпрацьовано і затверджено статут навчального закладу, здійснена реєстрація навчального закладу в органах Державної казначейської служби, відкрито рахунки, сформована бухгалтерська служба закладу. Затверджено правила прийому до ліцею, відповідно до яких наразі триває вступна кампанія. В цьому році сплановано Здійснити набір 150 ліцеїстів до 8-10 класів. Ну, в майбутньому ліцей планує мати спроможності одночасно навчати до 400 дітей 8, 11 або 12 класів. Створено проект освітньої програми, за якою буде здійснюватися навчання. І наразі триває формування постійного складу ліцею, відпрацьовані пропозиції до штатних нормативів відповідно до типових штатних нормативів. На посади вихователів навчальних взводів триває підбір людей, які мають військову освіту і військовий досвід. Так, крім цього, заклад першим часом планує свою роботу здійснювати в приміщенні 15-ї школи першої, третьої ступенів. Загальна площа приміщень, які будуть вже укладено договір оренди, загальна площа приміщень становить близько 2000 квадратних метрів. Будуть використовуватися закладом на підставі договору про спільну діяльність. Наразі тривають роботи з косметичного ремонту зазначених приміщень, облаштування їх відповідно до санітарного регламенту та з метою створення сучасного освітнього простору. Заклад використовуватиме навчальні приміщення, 5 кабінетів навчальних площею близько 300 квадратних метрів, 2 кабінети вже обладнаних в цій школі є з предмету захисту країни, спортивні зали площею 439 квадратних метрів та спортивний майданчик. Також ліцей використовуватиме актову залу, де проводитимуться збори учнівських, батьківських колективів, виховні заходи, тематичні тощо. Усі здобувачі освіти будуть забезпечені триразовим гарячим харчуванням у їдальні на 200 посадкових місць. Учні ліцею також можуть скористатися послугами бібліотеки та читального залу на 15 місць. Майно ліцею закріплене за самим ліцеєм-засновником і використовується для організації освітнього процесу, забезпечення розміщення ліцеїстів. Також коштом засновника передбачено заохочення кращих ліцеїстів шляхом виплати стипендій. Структура ліцею визначається положенням про ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Планується створення навчальних взводів, навчальних рот для того, щоб розпочати з 1 вересня навчальний процес. Стосовно використання інноваційних заходів, методів та прийомів. Ну, тут слід зазначити, що розвиток сучасної освіти неможливий без впровадження інновацій в освіту.
З чого хотілося б розпочати? Зміна підходів до управління як основа всіх успішних нововпроваджень в освіті. Перехід від традиційних ієрархічних моделей до більш гнучких, адаптивних, децентралізованих структур, що сприяють самостійності та ініціативності співробітників. Застосування сучасних технологій, що передбачає використання цифрових інструментів для управління проектами, комунікації, аналізу даних, автоматизації процесу, що підвищує ефективність та прозорість роботи. Обов'язкова організація роботи в командах, створення міжфункціональних команд, які працюють над конкретними проектами, що сприяє кращій координації та обміну знаннями. Розвиток культури інновацій, що передбачає створення середовища, в якому співробітники заохочуються до висловлювання ідей, експериментів та навчання на помилках, залучення колективу до інноваційної діяльності. Мотивація співробітників, яка передбачає розробку системи винагород за визнання і стимулює співробітників до участі в інноваційних процесах. Навчання та розвиток передбачає організацію тренінгів, семінарів, воркшопів, які дозволять співробітникам отримувати нові знання та навички в області інновацій. Створення можливостей для обміну ідеями. Це організація внутрішніх конкурсів, мозкових штурмів, платформ для обговорення ідей. Також обов'язкове залучення до проєктів, що передбачає надання співробітникам можливості брати участь у розробці та впровадженні інноваційних проєктів. Це дозволить їм відчувати свою значущість та вплив на розвиток колективу. Моніторинг та контроль. Обов'язковий умова регулярного моніторингу виконання задач, аналіз результатів, вчасне виявлення та усунення проблем. Загалом, впровадження інноваційних методів та залучення колективу до інноваційної діяльності є ключовим фактором успішного розвитку організації в сучасному ліцеї в динамічному середовищі. Основне завдання – це навчання, виховання і спрямування юнаків та дівчат до формування мотивів до свідомого вибору професії офіцера Збройних сил України та інших силових структур держави. Учнівсько-педагогічний колектив ліцею з метою профорієнтаційної роботи співпрацюватиме з військовими вищими навчальними закладами, зокрема з кафедрою військової підготовки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, а також з усіма частинами сил оборони, військовими частинами, які дислоковані в місті Черкаси та поблизу нашого населеного пункту. У ліцеї діятиме широка мережа клубів, гуртків, секцій, що дозволить враховувати та розвивати різні інтереси та здібності учнів.
Співпраця між усіма учасниками освітнього процесу, учителів, учнів, керівників та батьків чи опікунів, є наріжним каменем, який допоможе зробити діяльність ліцею відкритою, цікавою та сучасною, досягти позитивних результатів щодо покращення освітнього середовища і упровадження навчання для життя. Внутрішньошкільний моніторинг та самооцінювання якості роботи ліцею вестимуться у відкритому доступі, а педагогічний, учнівський та батьківський колектив матимуть змогу публічно висловити свою думку, зокрема і на ліцейному сайті. Скоординовані дії адміністрації з усіма ланками освітнього процесу забезпечать модернізацію закладу, виконання заходів та реалізації зазначеної стратегії розвитку. Тепер щодо переваг обраного шляху ліцею. Зазначена стратегія передбачає такі очікувані результати. Перше – це поступове збільшення контингентів учнів ліцею, спрямованих на майбутню військову професію. Вихід на унормовані показники щодо кількості учнів і класів, але він стане можливий лише після того, коли ліцей отримає власне приміщення і власну матеріально-технічну базу для впровадження освітнього процесу. Оптимальний склад педагогічного колективу ліцею, що відповідатиме нормам щодо співвідношення учнів і вчителів. Стійка тенденція до зростання рівня навчальних досягнень учнів ліцею. Стійка тенденція до підвищення рейтингу ліцею серед інших навчальних закладів подібного типу та всіх загальноосвітніх закладів не тільки міста Черкаси. Стійка тенденція до зростання частки ліцею у розвитку соціальної активності та творчого потенціалу учнів. Відповідність якості виховного процесу ліцею чинному стандартові. Орієнтація ліцейної громади на сталий розвиток і партнерські стосунки, використання в ліцеї інноваційно-інтерактивної моделі навчання, забезпечення профільної освіти старшокласників, що передбачає поглиблене вивчення предмету захисту країни, фізичної культури, іноземної мови, академічна, економічна та фінансова автономія ліцею, успішна сертифікація педагогічних працівників, створення сучасного інноваційного освітнього простору і дієві колективні органи управління ліцею та органи громадського самоврядування. Як результат, висновок. Всі напрямки стратегії, представлені вам до розгляду, об'єднані однією головною метою. Ця мета – дати високоякісну морально-психологічну підготовку, фізичну підготовку кожному ліцеїсту, забезпечити кожного високим рівнем компетентностей, пов'язаних з його майбутньою військовою діяльністю. Доповідь закінчив.
Да.
Питання в членів комісії?
Ну, власне, в одному із слайдів ви акцентували увагу на мотивації співробітників. От які форми і методи мотивації ви можете використати щодо своїх співробітників в майбутньому? Тому що це процес ще на стадії формування і так далі.
Ну, справа в тому, що, дякую, ви абсолютно праві, колектив ще не сформований, якраз перебуває на стадії формування. Під час формування колективу хотів би бачити в рядах колективу людей, в першу чергу, вже внутрішньо мотивованих. Дуже не хотілося б мати справу з людьми, які прибувають на таку достатньо відповідальну роботу лише за якимись там, в тому числі меркантильними мотивами. Але бачу колектив внутрішньо мотивованих педагогів і постійного складу, але для підтримки цієї мотивації бачу свою задачу як керівника ліцею використовувати весь наданий мені законодавчою базою спектр повноважень і морального заохочення, і матеріального заохочення в межах дозволених фінансових
Можливо.
можливостей. Поряд з тим, як на мене, одним із основних моральних заохочень для колективу це буде стояти пліч-опліч в одному колективі з високоякісними, висококласними, мотивованими спеціалістами, що вже в свою чергу є належність мене до команди професіоналів, це вже досить суттєвий мотив.
У мене питання. А чи розглядаєте, ви там дуже гарно сказали, як ви будете інноваційні використовувати, чи розглядаєте ви пошук закладів із схожими напрямками в межах України і обмін досвідом, і тут може бути і мотивація для вчителів, поїздки там і так далі.
Дякую. Вже налагоджена взаємодія, станом на зараз налагоджена взаємодія з Одеським ліцеєм, Кам'янець-Подільським ліцеєм, ліцеєм Львівським, ліцеєм Кропивницького, тобто ще рядом ліцеїв вже є усний контакт з керівництвом, з заучами, з учнівським самоврядуванням. Звісно, що наш ліцей є наймолодшим. До речі, ми вже провели і налагодили контакти навіть з Асоціацією кадетів України. Це асоціація, яка об'єднує всіх випускників подібних закладів ще з давніх часів.
В цьому напрямку робота ведеться і будуть сплановані обов'язково і обміни досвідом, і обміни делегаціями. І все це буде спрямовано на те, щоб наш ліцей став рівним серед кращих, а в майбутньому кращим серед рівних.
Це найкраща мотивація. Ну і не знаю, чи питання, чи порада, там, де ви пишете про те, що моніторинг, ну, раджу скористатися електронною системою Evaluate. Коли ви робите замовлення в нашому ЦЯО Черкаському відділенні, і через електронну систему легше провести ці всі питання. Тому десь заплануйте, якщо будете моніторинг. Дякую. Ще питання, будь ласка.
Немає.
Немає питань.
Побажання успіхів.
Ну, так я бачу, що людина дуже мотивована і таке в очах є вогник, горить, хоче.
Ну, важко починати.
І думаю, що якщо людина хоче, бажає і багато працює, то обов'язково в неї все вийде. Так, ну, дякуємо. Будь ласка, комісія, виставляємо.